Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні, Русі! Нам треба звернути увагу на свої внутрішні налаштування. Як ми налаштовані? Особливо зараз, перед Великоднем, так? Маємо зараз, вже залишилось фактично без сьогоднішнього дня, то вже от залишається ще 9 днів. 9 днів і Великдень. Великдень Дажбожий! Ярила Красного. Так. Величне свято. Величне свято новоліття. Новий круг сонця. <clears throat> 7532 літо по встановленню миру. Далекі це були часи, чи не дуже. І ось маємо зараз знову встановити мир. Маємо знову отримати перемогу. Перемогу світла і добра, честі і благородства, праведності і мудрості. Збудувати новий світ. <clears throat> Світ добра і правди, честі і мудрості. І кожен день ми сіємо зерна, які завтра проростають новими подіями в житті нашому, новою реальністю. Тож будьмо мудрими, бо зараз дуже важливий, власне, період. І дуже-дуже-дуже наші зерна падають у цю ниву, ниву дива, яке потім проростає. І тому, власне, говоримо, як готуватися до Великодня, так? Дивіться попередні відео, там я говорю про енергетичний захист, енергетичне очищення, так? Беріть мою книжку по енергетичному очищенню і захисту дому, простору дому і офісу, так? Що тут говорити? Ставити елементарно простенький захист на свій дім чи на свій офіс, кому як треба, так? Я той захист, коли мені було 15 років, ставив на свою кімнату в комунальній квартирі. Працювало як от. Елементарно. <clears throat> Кілька секунд, грубо кажучи, чи кілька хвилин там. І все, от воно стоїть і все, і працює. Тільки треба уважно думати. Добре думати, кого, як формулювати. Ну і тому я там в книжці так детально на тому зупиняюся, власне. Треба казати, щоб Всю кривду людина, яка несе, скидувала перед порогом, а потім, коли йде назад, забирала. Ось. І все, і так і відбувається. Людина або забуває, навіщо прийшла до вас, або якщо не хоче розставатися з тою кривдою, розвертається і йде. Іде геть. Отак от. Тож очищайте свої домівки, захищайте свої домівки, захищайте своїх рідних, близьких. І тому от в останніх відео знову і знову зупинявся на цьому. Які символи ставити, які обережні знаки, аби наших воїнів захищати. Так? Ну а в мирному житті то так само жінки захищають своїх чоловіків від зазіхань інших жінок, від зазіхань в бізнесі. Тобто на всіх рівнях ми ставимо захисти. На ментальному рівні, емоційному рівні, рівні бажань. Ось і ви ставите ті захисти. Ставите ті захисти. І потім дивитеся і впевнюєтеся, як воно працює гарно. О. І спокійно живете, не маючи проблем з тим, що щось вкрали у вас, щось відібрали, на щось зазіхнули. Все, все добре, все гарно, все ладно. Ось для того треба використовувати прадавні знання, прадавні практики, так? І зараз перед Великоднем це дуже актуально. І ще раз нагадую, практика прощення. Очищайтеся від того, що тягнете за собою. В когось це чуть-чуть трошки, а в когось цілий вагон, і ще вагончики, і ще там ззаду, як то говориться, тележечка. Візочок, так? Тобто, от, щоб той візочок відпустити, в кого він маленький, в кого великий, так? Заходите в плейлист моїх практик на моєму YouTube каналі, плейлист практики Славолюба. І відкриваєте, знаходите практику прощення, і зараз її до Великодня оце проробляєте всі свої образи, провини, навіть якщо не маєте образи, але знаєте, що на вас хтось ображається. Навіть якщо ви праві, ви знаєте, що хтось на вас злиться. Робите ту практику, і воно ладнається, ладнається простір, ладнається ваше життя. Робіть, використовуйте. І там інші практики. Базові практики – це включення безумовної, безмежної радості і включення стану насолоди в усіх сферах життя. От активація енергії насолоди, блаженства в усіх сферах вашого життя. О, це просто чарівна практика. Також дуже простенька практика. Я ту практику, мені її оповіли в юності.
І набагато коротше, набагато так, такого просто так, такого. Бери і роби, все. От, я взяв і зробив. Ніхто не пояснював такого детально, як я вам пояснюю там у відео. Ніхто так не проробляв, як я там. Ви включаєте практику і просто разом зі мною її робите легенько, просто все. Мені просто, грубо кажучи, на пальцях, от, так сказали. Раз, два, все, йди роби, все. О. Сам мусив додуматися, сам мусив зрозуміти, так, зрозумів, додумався. І воно спрацювало. Це просто неймовірно, ефект неймовірний, коли ви відчуваєте оцей, це як стан закоханості, оце можна порівняти з цим, якщо так от коротко. Стан закоханості, ви літаєте, це еротизм в усьому, в усіх сферах життя. Це неймовірно просто. Включайте оті практики, це базові практики, якщо у вас це працює, то значить базові налаштування ви вже використовуєте, так? Пам'ятайте, що природа життя – це блаженство, це любов, це насолода. Усе живе, живе через прояв своєї природи, і коли ви проявляєте свою природу, йдете шляхом свого покликання, ви відчуваєте блаженство, ви відчуваєте задоволення. І нема тоді страждання. Страждання – це коли ви сходите з тої дорожки. Усе живе, вогонь горить, не тому, що йому хтось наказав, а тому, що така його природа. А ми просто вже взаємодіємо з ним і використовуємо його природу, його силу, так? І так само ви, якщо ви йдете шляхом своєї природи, то ви відчуваєте тільки насолоду і блаженство. Життя – це насолода, життя – це всесвіт, це океан блаженства. Якщо ви цю природу в собі відкриваєте, ну то ваше життя також насолода і блаженство. Спробуйте сьогодні це відчути хоча б краплинкою своєї душі. Так, що життя – це насолода і блаженство, любов і радість. Всесвіт – це океан блаженства. Відчуйте це у своєму серці. Всесвіт – це океан блаженства. Прямо зараз відчуйте. Якщо ви відчули вже хоч краплиночку, і все, вже воно починає розкриватися. Це природа буття вже почала розкриватися у вас, у вашому житті. І далі буде більше, більше, більше. І далі працюйте над тим. І розкривайте більше, більше, більше. І для того вам знання любомудрія, знання практики любомудрія. Беріть і використовуйте. Маєте введення в любомудріє, теорія любові, практика кохання, перша книжка моя «Любомудрія». Потім «Любомудріє», відкриття смарагдових врат, це взагалі речі, які раніше передавав тільки особисто із уст в уста, тільки після другої посвяти в Любомудріє.
З початком війни я вирішив описати це в книжці і видати в широкі маси. Це зараз важливо, щоб якнайбільше людей про це думало, тим жило і це розкривало у собі. Беріть, використовуйте. Беріть, робіть. Розкривайте ці врата любові, врата кохання, врата знань мудрості, це знання, знання любові і мудрість кохання. Розкривайте це у своєму житті, хай любов і кохання в вашому житті стає все більше і більше, насолоди блаженства з кожним днем все більше і більше, радості все більше і більше, хай процвітають роди ваші. Хай буде так.
І так буде.
І так буде. І так є. І так є просто у когось. Хтось це більше бачить і відчуває, а хтось це менше бачить і відчуває. Ну, то щоб більше бачити, то треба, відповідно, пізнавати і рухатись далі. А для того, як і тисячі років тому промовляємо: кличу світло роду Всевишнього, жива матінка, прийди, силою своєю наділи, силою своєю благослови, силою своєю зціли. Жива матінка, силою твоєю наповняємося, святістю твоєю благословляємося, і повсякчас тебе славимо ми. Тож прийди і будь з нами на добро і щастя роду земного. Слава живій матінці, слава! Слава живі!
Навіки слава.
Тож до богів рідних промовляємо, серце своє відкриваємо, лада й лад по лад, леля й лель по лель, Ярило й ярилиця, Любава й Любава, лона ясна, Дана, Велес і Макоша, Рарог, сокіл наш світлосяйний, батько наш життєдайний. Душу перед вами розкриваємо, жити праведно бажаємо, сили ваші до себе закликаємо. Прийдіть і утвердіть нас в силах любові і мудрості кохання, спокою, багатстві, заможності життя праведного в яві. Відкрийте нам тайни збереження і примноження, передачі і відкриття зцілення, сил та силонок, любові, багатства, надії, заможності і кохання. Слава рідним богам! Слава!